Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна буде продовжуватись у дві тисячі двадцять п'ятому році. З чого я роблю висновок? З офіційних джерел. З офіційних джерел можна зробити висновки, які, які взагалі е- можуть взагалі не приходити в думку звичайному громадянину. Для прикладу, ставку Гітлера у Вінниці радянські спецслужби розсекретили завдяки повідомленням місцевих газет, які німці видавали на українській мові, так, про те, що в Вінницькому театрі збираються на вистави генерали Рейха, партійні функціонери, які повинні були б сидіти в Берліні, а вони чомусь ходили в театр Вінниці. Ну і почали розмотувати клубочок і вийшли на ставку Гітлера, так, під Вінницю. Так і я зараз беру повідомлення сьогодні про те, що з першого квітня бронь відміняється. Так, бронь для усіх відміняються і починають правильно по-новому оформлювати бронь. Критичні підприємства, Дія, Т Д, Т П, але практично процентів дев'яносто людей заброньованих так втратять бронь. Тому що умови оформлення бронювання нинішні, вони дуже жорсткі. сімдесят дві години і підприємство повинно довести те, що воно має право на бронювання. Про що це говорить? Так, навіть енергетичні, енергетичні підприємства не завжди можуть захистити своїх працівників від броні. І це вже не перший раз. Хоча працівники благодійних фондів, які збирають і відмивають гроші, так, прачечні, як кажуть, да, по російськомовні, вони заброньовані. Не дивно. Циркові артисти, клоуни, вони теж заброньовані. Естрадні співаки у нас теж заброньовані. До чого я веду? До того, що відміна броні показує тільки одне. І я не збираюсь е- проговорювати всі умови бронювання, тому що вони міняються кожен день і будуть мінятися. Але це свідчить про те, що війна буде продовжуватись, фронту потрібні солдати, Збройним силам України потрібна, потрібні люди, які будуть воювати. Крапка. Тому, тому відмінюється бронювання, тому умови бронювання стають надзвичайно жорсткі. Ну а що буде далі? Покаже час. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.